А чи знаєте ви такий інструмент Puppet Warp Tool? Він знаходиться в меню Edit Puppet Warp. Він трансформує елементи зображення, може гнути їх, робити з них якісь труби. Коли ви обираєте якийсь об'єкт, який ви хочете трансформувати, наприклад, цей, і копіюєте його, а тепер я хочу його зігнути. Я маю цей об'єкт, ось він, і тепер я хочу зробити його ну, таким більш зігнутим. Для цього мені допоможе цей tool. Я заходжу в Puppet Warp і тепер бачу таку сітку. Ставлячи точки, я можу рухати частини об'єкту. Перша точка зафіксує його на якомусь місці, а наступні вже будуть рухати. Але будьте обережні і робіть це поступово. Кожна точка допомагає вам порухати об'єкт таким чином, яким вам хочеться, і можна навіть зробити його ось таким зовсім вигнутим. Наступними точками просто додати потрібну форму. Якщо вам хочеться змінити щось, ви можете просто обрати точку, порухати її, і вона змінить своє положення. Ви також можете видалити точку, якщо вам здається, що вона стоїть в неправильному місці, просто нажавши Delete. Такий спосіб згинання працює набагато краще за той варіант, який стандартно використовується, так, цей warp, бо він може саме якісь довгі труби вам зробити, такі, як вам треба, чи накласти щось саме по формі об'єкту, якусь текстуру, яку б ви хотіли додати.